Вітаю, шановні глядачі мого каналу. Хочу вас познайомити з цим магнітофоном. Звісно, що він не новий як такий, але він новий для мене. Я його ще ні разу не включав, не вмикав. Ось як він до мене потрапив, це мій апарат. Я його взяв як під профілактику, під відновлення. Він мені дуже подобається. З усіх магнітофонів вищого класу, там, звісно, що ви знаєте, є Олімп нуль три, Електроніка нуль три і нуль чотири Електроніка, потім п'ятий Олімп. То ось цей нуль чотири, він, як не дивно, зустрічається рідше інших. Не знаю чому. Він із них самий простенький, в нього всього три голови, скрізний канал, немає реверсу, звісно, автореверсу. Він звичайний стерео, чотири доріжки, бобину він записує з двох сторін. От, ну, це така загальновідома інформація. В нього є цікава історія. Ну, для мене вона була цікава, колись я її вам розповім. Бо, ну, цікава вона тим, хто був її першим власником. Тобто я зараз другий. Перший власник купував його новим. Він сказав, що близько тридцяти років він простояв у нього десь у шафі. От. Продав він його зараз з особистих причин. От. Ну, а я придбав, тому що мені завжди було цікаво мати такий апарат у себе. Ось, давайте подивимося, що він фактично собою представляє, тобто який його стан. Тут ось трошки потертий підкатушечник, тримач катушки ось з такими прорізями. І він зараз, ви бачите, стоїть на відстані, тобто невеликий проміжок є. А ось ці направляючі співпадають. Тобто ми зараз можемо надягнути бобіну, катушку і зафіксувати. Але він так просто не повертається, бо цей маленький виріз, він, там є маленький фіксатор, такий пиптик, його треба потягнути на себе ось так.
Ось тепер він повертається і одягається далі. Тобто, ви бачите, повернулося і зафіксувало нашу катушечку. От, були фіксатори двох типів. Цей з виступом, а були просто, що прокручувалися, не треба їх було відтягувати, просто щоб співпадали оці виступи, одягалася катушка і потім він просто повертався. Це більш надійний варіант, це дуже добре, що тут такий стоїть. Тут, як ми бачимо, стоїть такий самий, тобто повернули, є. Вони трошки хитаються отут. Тобто ця штука металева основа, це металевий, і вони тут між собою хитаються. Чому? Я, коли буду знімати ці підкатушечники, я покажу. Це в них таке є. Цей теж трохи хитається. Це не дуже важливо, але воно є. Так, дивимося ось цей ролик обводний. Я дивлюся не через камеру. Ну, резина застаріла, але тріщин ще немає. Звичайно, що брудний. Має досить відчутний люфт, його можна прибрати. А цей крутиться важкенько. Ну, тут смазку треба поміняти, звісно, треба все чистити. Але загальний стан. Загальний стан дуже добрий. Апарат комплектний. Він має такі блискучі ручечки, кнопочки. Вони всі на місці. І це говорить нам, а також світла передня панель, що це один із перших варіантів. Їх було декілька. І оцей перший він був саме такий. Потім пізніше пішли вже панелі ліцеві більш е, темні. І оці всі кнопочки, ручечки всі були чорні, тобто просто пластикові. Це теж пластик, але пластик вкритий, якби металізований такий. Це мені теж дуже подобається. Дерев'яні бокові панелі мають ось таке, ми бачимо. Це сліди часу. Тут є, тут є. Що цікаво, воно є в торці, але основна поверхня досить в гарному стані. Верхня кришка теж стан непоганий. Тут є якась пляма.
Відчувається на дотик. Можливо, виведеться, можливо, ні. Можливо, це пошкоджене покриття захисне, бо тут така якби емальована фарба. Таке відчуття. Відчувається, що вона досить товста і, можливо, це такий скол на фарбі. Можливо, ні, не знаю. Будемо більш детально дивитися. Ось друга боковинка. Ось так виглядає ззаду. Це ми бачимо. А, це просто <laughs> чогось клаптик целофану приліпився. Рідний шнур мережевий, тобто кабель живлення, це дуже гарно. Так, ось є табличка. Як би так спробувати показати. О, отак, напевно, видно. Дата виробництва, його ціна роздрібна, номер серійний. От. А саме в цьому, в нуль четвертому, дуже розвинена система комутації. Тут аж п'ять гнізд. В нуль третьому їх було всього три. В нуль четвертій електрониці теж три. В нуль п'ятому Олімпії, я не пам'ятаю, ну, здається, теж три. А тут цілих п'ять. Потім подивимося, може комусь цікаво, для чого їх тут так багато. А зараз підемо далі. Звичайне гніздо для дистанційного керування. Так, оглянули апарат, стан задовільний, комплектний. Да, ось до нього ще попередній власник додав дві катушки. Він сказав навіть, що вони, так, ми бачимо, що зберігалися вони правильно у целофані, у коробочках, мабуть, у вертикальному положенні вони записані. Послухаємо, що тут є. Плівки оці одні з найкращих, тридцять сім п'ятнадцять і тридцять сім шістнадцять. Якщо вони не сиплються і не мажуться, то це гарне доповнення. Можливо, навіть якщо там щось із того репертуару, що я міг би слухати, я залишу собі їх в такому вигляді, тим більше, що запис тут має бути якісним.
Так, щоб довго не затягувати, ще скажу, що саме цей апарат так знімається, в нього ця кришечка. Він обладнаний, я вже знаю, спробую вам показати. Отако. Тут стоять склоферитові голівки. Стираюча і дві на запис і на відтворення. Все, більш нема нічого. Три голівки. От. А, були варіанти з звичайними голівками нуль вісімдесятої серії. Тут стоять склоферитові. І оскільки це було дуже давно, попередній власник не пам'ятає, чи вони з завода тут вже стояли, чи їх поміняли ще тоді. Якщо ви знаєте, напевно, що були два варіанти, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я такої інформації не знайшов. Знаю, що і такі, і такі зустрічаються, але чи це заводська установка, чи ні, мені достеменно невідомо. Так, ну і зараз зробимо перше включення, щоб була якась дія у цьому ролику. Я вже трохи підготувався, тобто я подовжувач під'єднав до мережі, і між магнітофоном і подовжувачем ось такий прибамбас. Це, ну, це не мій винахід, але моє втілення, скажімо так. Тобто, для чого ця штука? Це лампочка, звичайна лампочка розжарювання на двісті двадцять вольт. Вона з'єднана таким чином, що, наприклад, звідси йде фаза, приходить на ось цю розетку, проходить через лампочку, виходить на другий контакт цієї розетки і звідси ж виходить сюди. Тобто лампочка включена в розрив, якби то фази, е, ну, наприклад, фазового дрота. Вона дає е, якби таким е, ефект е, запобіжника. Ось, якщо, наприклад, магнітофон несправний і споживає багато великий ток надмірний, то щоб в нього там нічого не хлопнуло і не згоріло зайвого, оцей стрибок тока візьме на себе лампочка. А якщо ні, якщо все з ним гаразд, то вона може трошечки блимне і не буде світитися зовсім. Тому зараз ми її покладемо поближче, щоб нам було видно.
Тут спереду, ось тут ми вмикаємо кнопочку мережеву і будемо дивитися. Так, я спробую зняти, щоб це було видно. Слідкуємо за лампою. Ага, ось ви бачите. Тобто вона доволі ярко світиться. Що я казав, це ненормально і тому виключаємо. Вимикаємо апарат. Ось, не дарма я це зробив. Хоча власник сказав, що він його вмикав в мережу, і він в нього навіть там працював, щось трошки світився індикатор, він реагував на кнопки. І в мене була така ідея, що можна його включити, перевірити. Але все ж таки я підстрахувався, як виявилось, не дарма. Ось, на цьому, мабуть, я завершу цей ролик, бо мені потрібно буде дві руки, щоб далі щось робити. І щось буде цікаве, а тут, я думаю, буде багато що цікавого. Буду все знімати і викладати по мірі набігання матеріалу. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний за коментарі та лайки. До побачення.